Я всіх радий вітати, братва, ви на новенькій серії тюнячок. І сьогодні у нас буде ось такий апаратик бі ем ве ем п'ять джі дев'яносто. Ця тачка зазнала великих змін в останніх фіксах, і зараз вона почала їхати, тому що до цього вона була така повільна і неї доволі сильно заносила. Але зараз я вас запевняю, що цей стоковий апарат може творити віщі. І сьогодні я вам це покажу. Ось такі у нас дісончики солідні, ну диски реально красиві, мені прям подобаються. Не знаю, як вам, мені прям зайшло. Також заїдемо, подивимось обов'язково, чи є тут зовнішній тюнінг, а поки щас спробуємо розігнати максималку. І також хочу нагадати, що для новачків, які починають грати на Ukraine G T A, на всіх серверах діє промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси. І ще одна фішка цієї тачки, братва, це гібрид. Так-так, братва, вона наполовину електрична і наполовину бензинова. І це є офігеть як цікаво. Я от, наприклад, зараз хочу навмисно спалити бензик весь, щоб затестити електро. Але в стоці ми розганяємо триста сорок два, триста сорок три, і потихеньку вона їде далі. Але що, яка максималка, поки невідомо. Мені там трошки підказують, що вона поїде за чотириста точно, але треба встановити детальки. Тому сьогодні будемо тюнити неї. Так, ну, скоріш за все, що я зараз так швидко не випалю бензик, але поки можемо поїхати в сторону тюнінгу. Так, триста сорок, триста сорок п'ять, умовно кажучи, у нас є швидкість, і це вже дуже добре, і це означає, що вона дійсно може поїхати за чотириста. Але ця, братва, тачка в тюнінгу буде не супер дешево, тому прийдеться тут потратити грошей, тому що тут S-клас, я думаю, що сьогодні я відкрию так нормально деталяк, і я надіюсь, що мені надропиться щось ой-ой-ой, смачненьке. Тому так от щас розганяємося в моменті, так газуліну жмем. На балансику у мене сто лямчиків, братва, не так багато, але я планую максимум, ну максимум сорок, напевно, витрачити. Подивимось, подивимось, як воно буде. Зовнішній тюнінг. На жаль, на жаль, нема, відсутній. Так, то ми вже бачимо, що тут стоїть тонування, нас це влаштовує. Е, скільки буде коштувати колір кузова? Застосувати вісімсот тисяч. Ну, в принципі, нормально, я вам скажу. Це, в принципі, не супер дорого. Але цю беху треба якусь таку зелену робити, темно-зелену. Щось схоже, як у бі ем ве ка ес, тому що, ну, як на мене, це такий симпатичний колір для цієї бехи. Вона прям така супер красива стає. Оце, кстати, теж колір непоганий, я вам так скажу. Але, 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 але... Слухайте, а може таке щось поставить? Як на мене, це сочно. А давайте поставимо, нехай буде. Так, кошик придбати. Перші вісімсот ка улітають у нас на... Не улітають, тому що знов нема продукції. Да йолки-палки. Ладно, поки покрутим внутрішній тюнінг, братва. S-клас, деталяк нема, сорок кейсиків буде. Подивимось, чи хватить нам цього, чи не хватить. Ну, як сорок кейсиків, я думаю, що трошки менше буде, але ми спробуємо щось вибити цікаве. Погнали. Давайте отак от по п'ять будемо кейсиків відкривати. Знову ж таки, буду крутити кейси по ляму двісті. У мене чомусь здається, що вони Ну, краще дають. Як не крути, вони дають краще і є сенс на них витрачати гроші. Погнали, перша п'ятерочка, і нам падають сразу топові гальма. Вот это, кстати, чиназас. Вот такі прикольчики я люблю, блін. Погнали. Так, що тут трансмісія? Так, трансмісія, трансмісія. Шини. Nice. Братва, за шість лямов ми получили гальма і шини. Я вважаю, що це непоганий результат. І також випала третя трансмісія, яка дає сім нуль. Якщо що, на неї також можна встановити. І, до речі, чіп випав непоганий другий. Добре. Фу, це, звісно, круто, що так випало. А от мені цікаво, чи випадуть якісь там двигуни, турбонадувчики порядочні. Ну, кстати, такий турбонадувчик, але нам треба топовий. Нам треба супер топовий турбонадувчик. І нам падає топова трансмісія на базу, братва. Блін, ну хто казав, що цей кейс не дає? Він дає, братва, він дає, причому непогано. Слухайте, дивіться. Ми потратили дванадцять мільйонів, ми вже маємо, ну, топову трансмісію. Чиназес. І ще дві детальки червоні. Кайф. По суті, я думаю, що ці кейси дають реально більше. Погнали. Так, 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 так. Отут, кстати, відкриття не супер сильно вдалося. Але, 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 потихенечку зараз будемо щось довибивати. Нам по-хорошому вообще, може, іксовочку давайте відкриємо, так? Ради прикола п'ять іксов. Може, нам тут щось випаде цікаво щас. Так, сім два трансмісія, непогано. Так, так. Не випало, на жаль. І ми вже потратили, братва, майже двадцять п'ять мільйонів. Держу в курсі. Гроші просто з С-класом улітають в таку трубу потужну. Так, так, шини. Непогано, непогано, слухайте. Це дуже-дуже добре. Nice, це чудово. Але це вже другі гальма, типу, я не знаю, на що, ну, типу, круто, повезло, але хотілося б щось новеньке, якусь детальку таку, і не випадає більше нічого. Це, конечно, капець. От давайте от сейчас ради прикола сейчас відкриємо так от ще п'ять ерок, просто обичних, по дев'ятсот тисяч, да? Ми отак от відкриваємо, так, бац, підвіска, трансмісія, чіп, двигун. Йолки-палки. Ну, що сказати, вроді як випало, вроді як і не випало нічого цікавого. Давайте ще тоді п'ять ерочок. Ну, надо, надо що-то залутать, короче. Так, у нас ще дев'ять лямов где-то можна, в принципі, потратить. Я вже і так перейшов за свій бюджет. Так, о, сюди. Двигунчик випадає на базу. Щас, конечно, нам не випало нормально. Скажіть мені, турбонадув не випав взагалі. Ну і чіп у нас, по суті, такий собі є, як не як, але є, але хотілося б краще. Давайте я спробую ще, щас от последнє, дев'ять шістсот мільйонів, це ми потратимо, братва, на навіть отак. сім кейсів відкриємо на ерочку в надії, що ми виб'ємо топовий турбонадув. Я надіюсь. Погнали. Давненько він мені не випадав, тому треба залутати його. Гальма, чіп падає. Ну, блін, ну цей чіп, конечно, вообще не туди і не сюди. У-у-у, турбонадув знов четвертий. А дай п'ятий, пожалуйста. А вот сейчас п'ятий дасть, последний. Не дало, блін. Це, конечно, печально. Це супер печально. Давайте збирати тоді сетап. Зараз, бачите, я переважно ставлю деталі R-класу, тому що вони, як на мене, ліпше будуть. Тому ставимо їх. Так, так от. Ем...
Підвісочка. От з підвісочкою є питаннячка, тому що випала нам тільки ось така ерочна, а іксова випала якась. Іксова випала, вона не дуже. Вона набагато гірша, ніж ця, напевно, да? Ну да. Тоді ставимо ерочну все ж таки. Чіп. Чіп у нас є ось такий е- другий, який дає сім два. Це непогані характеристики, я вам так скажу. На диво, типу, другий чіп дає, типу, краще, ніж четвертий, п'ятий, і це круто. Е, да, далі, що нас цікавить, це турбонадув. А з турбонадувом, знову ж таки, біда, тому що, ну, нічого такого цікавого не випало, а випав тільки у нас четвертий є три чотири і також є два три. Ну, і це все, що я можу встановити. Ну, знову ж таки, ставимо тоді цей, якщо нічого іншого не випало, зберігаємо наш сетапчик. І отаку хочу, братва, темно-зелену зробити. І давайте сразу колір фар на неї теж накинемо, такі червоні. Полтора ляма, получається, зовнішній тюнінг, отакий у нас міні-міні. Е, тонування тут стоїть, все, виходимо, братва. Я вам скажу, я вам скажу відверто, управління вже змінилось, я вже відчуваю, як вона просто, ну, дивіться, як вона просто на місці майже розвертається. Це ніфіга собі. Не всі тачки так можуть, тобто це вже ніфіга собі. Погнали заміряти максималочку. Їхати вона стала бодріше, братва, ми вже тим часом їдемо триста кілометрів, але тут зараз буде блокпост. Напевно, я зараз приторможу, щоб його акуратненько проїхати, да? Щоб нас ніхто не збив і ми нікого не збили. І ай, йолки-палки. І пробуємо тут заміряти. Тут дорога, до речі, трошки змінилась. Тут з'явилась нова ЖД-лінія, яка переїжджає через цю дорогу. Але, в принципі, вона нам не заважає. Так, триста сімдесят, триста вісімдесят, триста дев'яносто і їдемо впевнено далі. Але тут трошки поворот, і в мене швидкість кидається. чотириста кілометрів, братва, є у нас на, на спідометрі. чотириста чотири, як помилка на компуктері. Так, нам треба кращу пряму знайти зараз. А напевно, вона ця пряма знаходиться в нас в Києві, я думаю, да? Ну да, від БУ ринку ось тут по прямій будемо зараз проскакувати. Так, ми знаходимося на новій прямій, давайте пробуксовочку чуть-чуть. Ось такий у нас димок потужний. І щас по газулінам, як дамо, полетіли. Фу, так, що? Давайте, я наді... я думаю, що десь, може, чотириста десять чотириста п'ятнадцять буде кілометрів. Якщо буде, то це вообще кайф. Так, триста вісімдесят єсть, дорога пуста, нам ніхто не перешкоджає, триста дев'яносто п'ять, чотириста. Тут якась Audi з'явилась, ми неї проїжджаємо, але на ямки втратили швидкість тільки що. Так, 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 чотириста сім, чотириста вісім, чотириста... чотириста вісім кілометрів це максималка? Ух ти, йолки-палки, так це непогано, слухайте, годний апарат. На останніх стрімах сиділи з підписниками і вони вибрали, в принципі, цю тачку, так що я думаю, що це непогано. Так, полетіли. чотириста, знову ж таки. Перевіряю ще раз останній раз. Тут гельчик якийсь стоїть, чотириста шість, чотириста сім, чотириста вісім, давай чотириста дев'ять. Єсть! п'ятсот? Ой, чотири, <laughs> п'ятсот. Ай, ё-моё. <laughs> Блін, ну новеньке полум'я, це просто імба. Подивіться, як вона красиво горить. Ну це ж бі ем дабл ю вони завжди горять. Де ви бачили, ви хоч бачили одну бі ем дабл ю, яка не горіла? Я думаю, що всі бі ем дабл ю вже горіли, тому, типу, тут не в обіду БМВшникам, але, але частіше набагато горять бі ем дабл ю, чим Мерседеси.
Погнали. Ну, вона стала дуже прудка. Я думаю, що ви можете замітити, да, що просто я от їду, просто жму педаль вперед і повертаю, і вона при цьому всьому дуже добре керується. Це гарне керування на тачці, однозначно варто купити цю тачку. Рекомендую зараз це зробити, тому що якщо вона буде набирати обертів, попиту, відповідно, вона й подорожчає, тому що їх не так легко дістати. Я цю тачку в свій час купив взагалі за десять лямів, а зараз, я думаю, неї можна продати набагато дорожче. І ось такий огляд у нас на БМВшечку вийшов, братва. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Не забуваємо поставити лайкосик та підписатися на канал. З вами був Фішер, всім па-па!